Привіт, друзі! Особисто я не являюсь справжнім поціновувачем верхівок від пасок. Але ця глазур дійсно смачна. Вона дуже легка у приготуванні, готується швидко і потребує лише декількох інгредієнтів. Вона легко наноситься, дуже швидко застигає і абсолютно не кришиться при нарізанні. Також поділюсь рецептом ось таких цукрових перлинок. Починаємо з глазурі. 5 грамів желатину заливаю 20 грамами водички. Гарно все перемішую, розчиняю желатин у воді і даю йому набухнути. Тим часом у кастрюлю додаю 170 грамів цукру і заливаю 35 грамів води. Починаю розчиняти цукор у воді на середній температурі. Гарненько все перемішую. Постійно помішуючи, довожу масу. Вона змінює колір, стає більш такою білою і починають з'являтися перші бульбашки. В середньому процес займає 5-7 хвилин на середньому вогні. Все, бачимо гарні бульбашки, це значить, що ми гарно нашу масу підготували. Виливаємо її у миску і додаємо набухший желатин. Гарненько перемішуючи, розчиняючи желатин у цукровій масі. Все. Тепер використовую міксер і починаю взбивати на середній швидкості. У мене це п'ята із 10 можливих. Маса доволі швидко починає змінювати свій колір. Вона біліє, стає більш густою. Ось подивіться, як гарно вона збирається на вінчику. Дуже швидко маса стигне, тому рекомендую відразу наносити її на готові паски після приготування. Все, ось така чудова, блискуча маса у нас виходить. Лопаткою наноситься дуже легко і абсолютно не розтікається. Впевнена, що вам сподобається, і в подальшому ви будете готувати такий варіант глазурі неодноразово. Готуємо цукрові перлини. 200 г цукру заливаю 2 чайними ложками води і перемішую. Ці перлини можна використовувати для прикрашання паски, як і поверх глазурі, так і паску можна прикрасити прямо перед випіканням.
Викладаю отриману масу на сковорідку на середній вогонь. Розрівнюю масу по поверхні сковорідки і намагаюсь розподілити цукрову масу, сформувавши відразу такі кружечки. Ніби подрібнюємо нашу масу. Спочатку вона однорідна, але потім починає гарно розбиватись на невеличкі ось такі грудочки. Хвилин 7 на середній температурі. Ось такі кульки ми отримуємо. Викладаю на паперовий рушник і даю просохнути ще декілька годин. Звісно, всі інгредієнти я залишу у описі під відео. Насолоджуйтесь!